Мої вам щирі вітання! Сьогодні я приготувала для вас чудовий білоруський салат з такою магічною назвою «Папараць квєтка». Він так само яскравий і чарівний, як легендарна квітка папороті, що за повір'ям приносить удачу та щастя. Занурюючись у його кольори та аромати, можна відчути трішки магії та мріяти про чудові моменти життя. Він одночасно ситний і свіжий. Саме той салат, який смакує і в будень, і на свято. Підготуємо відварене м'ясо, шинку, одну середню цибулину, свіжі огірки і помідори. Спочатку замаринуємо цибулю. Нарізаємо її чверть кільцями і складаємо в мисочку. Додаємо приблизно 100 мл води, чверть чайної ложки солі, 1 чайну ложку цукру та столову ложку 6% оцту. Залишаємо маринуватися на 15 хвилин. За цей час цибуля втратить гіркоту і стане ніжною та приємною на смак. Далі підготую помідори. Видаляю м'яку частину з насінням, щоб салат не був водянистим, і нарізаю їх дрібними кубиками. Опис приготування, а також перелік інгредієнтів ви знайдете під відео. Цей салат не тільки тішить смаком, але й милує око. Помідори згори нагадують чарівну квітку папороті, яка за легендою розквітає лише одну ніч на Івана Купала. Кажуть, що той, хто знайде цю квітку, матиме щастя, здоров'я і здійснення найзаповітніших бажань. Огірки нарізаю теж маленькими кубиками. Шинку спочатку ріжу пластинами, а потім соломкою або дрібними кубиками. Якщо бажаєте зробити салат ще кориснішим, майонез можна сміливо замінити грецьким йогуртом. Він чудово поєднується з овочами і додає ніжності. М'ясо у мене грудинка індички. Я відварила її з улюбленими спеціями і залишила в бульйоні на 2 години. Завдяки цьому м'ясо вийшло дуже ніжним і соковитим. Тепер нарізаю його шматочками. Усі підготовлені інгредієнти складаю в окремі мисочки. Огірки, шинку і м'ясо заправляю майонезом. Мариновану цибулю виймаю з маринаду і добре відтискаю від рідини. Форму злегка змащую олією, щоб потім легше було зняти кільце і салат гарно тримав форму. Далі формуємо салат. На дно кільця кладу першим шаром м'ясо з майонезом і злегка притискаю ложкою. Далі маринована цибуля, а поверх неї трохи зеленої цибульки. Наступний шар – огірки з майонезом. Розподіляю їх рівномірно по всій поверхні. Потім шинка, яка заправлена майонезом.
Вирівнюю і притискаю ложкою. Зверху додаю ще трохи майонезу, щоб добре тримався заключний шар – соковиті помідори. Вони надають салату яскравості і нагадують квітку папороті. Акуратно знімаю кільце, і страва готова. Смак неймовірний. Чесно кажучи, смачнішого салату я ще не куштувала. Поєднання свіжості, краси і відмінного смаку. Справжня насолода. Салат вийшов легкий і неймовірно смачний. У ньому немає картоплі, тому страва не важка, з меншим вмістом вуглеводів, але поживність завдяки м'ясу і свіжим овочам. Тож, нехай цей салат стане для вас маленьким символом удачі, гармонії і радості в домі. Готуйте із задоволенням, пригощайте близьких, і нехай у вашому житті завжди розквітає своя квітка щастя.